Добрий день, діти! Тема нашого уроку – властивості степеня з натуральним показником. Перед тим, як перейти до вивчення нової теми, давайте повторимо вивчений вже матеріал. Перше, що нам потрібно зробити – подати у вигляді степеня вираз. І так, у нас є добуток А на А на А на А на А. Ми знаємо, що добуток можна замінити як основа, а у нас основа А, піднесена до, порахували, скільки раз ми А помножили саме на себе, п'ять, значить А піднесена до п'ятого степеня. Наступне. Вам потрібно виписати основи і показники кожного із степенів. Так як ми працюємо дистанційно, то я буду називати, а ви уважно слухаєте основу і показник степеня. І так, перший вираз А піднести до двадцять другого степеня. Основа А, показник степеня двадцять два. Мінус чотири піднести до восьмого степеня. Основа мінус чотири, показник степеня вісім. Мінус нуль цілих три сотих піднести до десятого степеня. Основа степеня мінус нуль цілих три сотих, показник степеня десять. М піднести до дванадцятого степеня. Основа М, показник степеня дванадцять. три піднести до степеня А, три основа А, показник степеня. Наступне. Запишіть вираз у вигляді добутку мінус дев'ять піднести до шостого степеня. Щоб даний вираз записати у вигляді добутку, ми маємо мінус дев'ять помножити саме на себе шість разів. три, чотири, п'ять, шість. Записали. Далі подайте число у нуль цілих вісімдесят одна сота у вигляді квадрата. Нагадую, квадрат – це другий степень. І так, нуль цілих вісімдесят одна сота дорівнює, нам потрібно подати у вигляді квадрата, це нуль цілих дев'ять десятих піднести до квадрату. При яких натуральних значеннях n виконується нерівність? Це завдання схоже до вашого домашнього. Значить, ми маємо записати n. І так, n, якщо я підставлю замість n одиничку, два піднести до першого степеня, два не більше десяти і не менше шістдесяти п'яти, не підходить. Беремо двійку, два піднести до другого степеня, чотири, чотири не більше десяти, не менше шістдесяти п'яти.
Беремо три, два піднести до третього вісім, вісім не більше десяти, не підходить. два піднести до четвертого степеня. А, так, чотири. два піднести до четвертого степеня буде шістнадцять. шістнадцять більше за десять і менше за шістдесят п'ять. Беремо п'ятий показник степ-, показник степеня п'ять. два піднести до п'ятого степеня тридцять два. тридцять два більше за десять і менше за шістдесят п'ять. Беремо шість. два піднести до шостого степеня буде шістдесят чотири. шістдесят чотири більше за десять і менше за шістдесят п'ять. Ось ми підійшли з вами до викладу нового матеріалу. І так ми з вами зараз розбираємо властивості степеня з натуральним показником. Перша властивість. Добуток чисел а в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m додати n, де m більше за одиницю, n більше за одиницю. Тобто можна зробити з цього прикладу висновок, ви вчите ці висновки на пам'ять. Це властивості. Перемножуючи степені з однаковими основами, а ми бачимо в першому множнику, в другому основа А, показники додають, ми бачимо, ось додають, а основу залишають тією самою. Основа А залишилась без змін. Наприклад, m піднести до п'ятого степеня помножити на m піднести до третього степеня. За властивістю даною ми маємо з вами основу степеня переписати, а показник степеня додати, тобто п'ять додати три, дорівнює m, п'ять додати три піднести до восьмого степеня. Або, наприклад, два піднести до третього помножити на два піднести до четвертого степеня. Ми маємо з вами основу переписати, основа степеня у нас два, показники степеня маємо додати три додати чотири, дорівнює два піднести до сьомого степеня. Якщо потрібно знайти значення цього виразу, то ми рахуємо. Як це швиденько порахувати? Ми точно знаємо, що два піднести до п'ятого степеня у нас буде тридцять два, два піднести до другого степеня у нас буде чотири. Ви маєте тридцять два помножити на чотири, і це буде сто двадцять вісім.
Наступна властивість, друга. При діленні степенів з однаковими основами від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника, а основу залишаємо, переписуємо без змін. І так, тобто, якщо в нас є число а, яке піднесли до степеня m, і треба поділити на а, яке піднесли до степеня n, то ми маємо з вами основу переписати, показник степеня ми віднімаємо. Але єдина умова має виконувати, що число m має бути більше за число n. Наприклад, А піднести до А піднесли до дванадцятого степеня, поділити на А піднести до четвертого дорівнює. За даною властивістю ми основу переписуємо, а показник степеня віднімаємо. Дорівнює А піднести до восьмого степеня. Або, наприклад, три піднести до десятого степеня, поділити на три піднести до восьмого. Щоб виконати, знайти значення цього виразу, застосовуємо властивість. Основу ми переписали, показник степеня ми маємо з вами відняти. І так, це буде три піднести до другого степеня і дорівнює дев'ять. Третя властивість. При піднесенні степеня до степеня показник степ, показники перемножують, а основу залишають тією самою. Тобто, якщо в нас є число а, піднесене до степеня m, і цей вираз ми маємо ще піднести до степеня m, то ми основу переписуємо, показник степеня ми перемножаємо. Наприклад, якщо мені потрібно, наприклад, ось тут пишу приклад, А піднести до третього степеня і піднести до четвертого. Дорівнює основу ми переписали, показник степеня ми перемножаємо. Дорівнює А піднести до дванадцятого степеня. Або, наприклад, два піднести до другого степеня і піднести ще до третього степеня. Ми маємо основу переписати, основа два, показник степеня ми перемножаємо. Дорівнює основу переписали, показник степеня перемножили, отримали вираз два піднести до шостого степеня. І це дорівнює шістдесят чотири. І четверта властивість, про яку ми з вами поговоримо.
При піднесенні добутку до степеня кожний, і я наголошую на цьому, що кожний множник підносять до степеня й отримані результати перемножають. Тобто, якщо в нас з вами є вираз а в дужках помножити на b, і треба піднести до степеня n, то ми маємо а піднести до цього степеня, отримуємо а в степені n, b піднести до цього степеня n і отримуємо добуток а піднести до степеня n помножити на b піднесене до степеня n. Наприклад, якщо у мене є вираз а помножити на b, треба піднести до восьмого степеня. За даною властивістю я маю а піднести до восьмого, помножити на b, піднести до восьмого степеня. Якщо в мене є ось такий вираз x, y, z піднести до четвертого степеня, то я маю х піднести до четвертого степеня, я маю y піднести до четвертого степеня і z піднести до четвертого степеня. Або в дужках вираз два ікс піднести до п'ятого степеня. За властивістю я маю два піднести до п'ятого степеня, х піднести до п'ятого степеня дорівнює. Але ось ми отримали вираз два піднести до п'ятого степеня, ми вміємо знаходити значення цього виразу. Це буде тридцять два х піднести до п'ятого степеня. Між ними умовно стоїть дія множення.